Тому я констатую, закон прийняли, оцей 417 про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Якщо не помиляюсь, 16-й рік. Да? Закон не працює від слова абсолютно. Деякі міста посписували з балансу, деякі не посписували. Що далі робити, ніхто не знає. Ефективного власника немає. Ефективний, ну масштабна. Може, в окремих будинках є там певні такі когорти, які більш-менш там розібралися, але ж все рівно. А де гроші брати на ці капітальні ремонти? Звідки вони візьмуться, розумієте?
Ну, це ж якісь кредити. Кредити зараз сказали, заставу. А хто візьме під заставу будинку?
Послухайте, Петре, ви в будинку багатоквартирному живете?
Багатоквартирному.
Ану запитайте для початку, от я вас прошу, запитайте у сусідів своїх, скажіть, хлопці, дівчата, нам тут кредит пропонують взяти.
А я пробував ОСББ зробити, в мене не вийшло.
Ну, ви розумієте, так?
Не Старих, так.
Особливо в старих, особливо в старих, особливо в старих.
Ну, в нових це Київміськбуд, коли були інвестиційні квартири, то Київміськбуд умовою отримання свідоцтва про право власності він висував то, що ви повинні зібратися, створити ОСББ і голову обрати.
Тому, так, але він одразу робив, що його управляюча компанія.
Після того вони давали свідоцтво. Да, там потім з ними воювати могли, там придумували.
Да, воювати, але тим не менш, я ще раз повністю погоджуюсь.
Це вже було якось зрозуміліше тоді.